Усім доброго дня! Залітає до нас на продаж ось такий Renault Megane чотири дві тисячі шістнадцятого року випуску, один і п'ять дизель на сто десять кінських сил. Автомобіль на автоматі, двісті сорок чотири тисячі рідного перевіреного пробігу, увесь в рідній фарбі, в гарному білому кольорі. У нас тут легкосплавні диски, зимова гума дві тисячі двадцять третього року, передні задні парктроніки, фаркопчик, камера заднього виду, два комплекти коврів EVA та ворсові. Дуже економний та довговічний двигунчик К дев'ять К, безключовий доступ, автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, передні задні електросклопідіймачі, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, клімат, обмежувач швидкості, круїз контроль. Зацініть стан салончику. Покажемо позаду. Дуже комфортний автомобіль. Місця вистачить усім. Гарний дизайн, лінзована оптика, денні ходові вогні. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця, готовий до будь-яких ваших перевірок.